Макс і Твікс – смілива команда.
Сьогодні я пограбую магазин з прикрасами, і ніхто мені не завадить.
Всіх врятують.
Твіксе, годі, віддай пундики. Майоре, ще один і все. Та це вже 10-й буде.
Негайно покиньте приміщення. Пожежна небезпека.
Ой-ой-ой.
Синочку, де ти? Черепашеня!
Макс і Твікс
Мам? Де ти? Де всі?
Синочок залишився в торговому центрі. Допоможіть знайти його, майоре.
Без паніки. Твіксе, прослідкуй, що всі вийшли. Я за черепашеням.
Ага.
Черепашеня, відізвись! Де ти?
Всіх врятують Макс і
Черепашеня!
О! Ой!
Черепашеня.
Майоре Макс!
Тебе мама шукає. Ходімо.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ай, ой, ух, ой! Сьогодні точно не мій день. Ой-ой-ой.
Ані руш, злодійко!
Ой!
Твіксе, під'їжджай до чорного входу. Негайно! Негайно! Негайно. Там вихід. Мама чекає тебе. А мені ще злодійку піймати треба.
Ого. Ха. Ха.
В неї вже зовсім дах поїхав. Проїзд заборонений.
М?
А, божевільна!
А? О. А!
Оце ти, голубонько, награбувала.
Пробачте мене, будь ласка.
Їдемо до поліцейської дільниці. Там і вирішимо, що з тобою робити. Друже, запам'ятай, крадіжка – це поганий вчинок, тому ніколи не бери чужого. Бережи себе.
Макс і Твікс — смілива команда.
Тут мене точно ніхто не знайде.
Тільки сьогодні політ на повітряній кулі за півціни. Поспішайте! За півціни. А я політаю безкоштовно.
Ой! Пане слон, ви жабеня не бачили?
Ні. Ах! О, ні! Куля! Вона підіймається! Ой-ой-ой!
Там жабеня на повітряній кулі.
Як? О, ні! Всі в парку відпочивають, а ми тут гайки крутимо. Не ми, а я.
Мяу.
Допоможіть! Ой-ой! Ай-яй! Ви в порядку, майоре? Так, слон так гучно зойкнув.
Допоможіть!
Дай бінокль, Твіксе. Швидше.
Рятуйте! Я тут!
Там жабеня, на повітряній кулі. Воно налякане. Височенько його занесло. Жабеня там одне, без дорослих. Що? Треба рятувати малого. Мерщій, сідай у авто. Майоре, ви на сонці перегрілись. Жабеня там, а ми тут. Мовчу, мовчу. Ай-яй-яй-яй. Заспокойся, Твіксе.
Допоможіть!
Тримайся, жабеня! Зараз ми тебе врятуємо! Що це? Вітер. Він посилюється. Кулю може закинути на дерева або ще гірше. На лінії електропередач. Бідна жабеня.
Мені страшно! Допоможіть!
Оце халепа. Якщо грозова хмара накриє кулю, ми не зможемо дістатися до жабеняти. А! Треба рятувати його негайно. Я зараз підлечу ближче до повітряної кулі та кину жабеняті мотузку, а ти тримай кермо. Майоре, я не можу. А!
Майоре, мені страшно.
Жабеня, хапайся за мотузку! Я витягну тебе! Твіксе, тримай кермо! Я не зможу! А!
Ай! Мені страшно.
Тримайся, все буде добре. Твіксе, заспокойся, вже все позаду.
Що це за звук?
Майоре? Спокійно. Двигун вийшов з ладу. Йдемо на посадку. Дерева пом'якшать наше падіння.
Ой-ой-ой-ой!
Тримайтеся!
Ой, лишенько!
Ти в порядку?
Угу. А де сержант Твікс?
А? Апчхи! Твіксе? Майоре, ми вже приземлилися. Так, Твіксе, все добре.
Ква! Жабеня, ти в порядку? Так, майор Макс врятував мене.
Я радий, що ти в порядку, малий.
Пробачте мене, більше ніколи не залазитиму в корзину повітряної кулі без дозволу.
Оце правильно. Майоре Макс, у мене для вас подарунок.
А? Це він відв'язав мотузку, і куля полетіла вгору. Заберу його до поліцейського відділку. Там і поговоримо про поведінку. Так? Я більше не буду. Апчхі! Ой!
Ой.
Майоре, авто помите. Ау! А зараз помиємо тебе. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Повітряна куля – це атракціон, який можна відвідувати тільки з мамою чи татом. Ховайся від друзів тільки на дитячих майданчиках. Інші місця не призначені для цього. Якщо злякався, потрапив в біду, клич на допомогу. Бережи себе.